Сьогодні відповідаю на ваші запитання в прямому ефірі. Сьогодні прилетіло до мене таке повідомлення, хочу вам зачитати. Ну і давайте поговоримо якраз на цю тему. Часто бывает так, что когда один в семье начинает какую-то деятельность, другой не только не поддерживает, но и начинает всячески препятствовать. В, так, в, какой, а, в такой ситуации у предпринимателя мало шансов достичь результата. Ну, це дійсно так і є. Марина, подскажи, как вести себя в такой ситуации, так как близкие люди ранят сильнее всего. Це дійсно так і є. Однозначно це так і є. Ну, давайте поговоримо. По-перше, по-перше, коли рідні не підтримують, чи варто займатися мережевим бізнесом, чи все-таки варто покинути все, тому що ваші рідні і близькі починають вас відмовляти. Знаєте, я розкажу, власне, зі свого досвіду. З мережевим бізнесом мене познайомив мій чоловік, він дуже хотів з цим розібратися, і я перша людина, яка говорила, все, ніяких мережевих компаній, ти що, не розумієш, люди, люди всі кажуть, що не можна в мережевий бізнес, там фінансова піраміда, там гроші пропадуть, заберуть, квартири не буде, машини не буде, все, що ми наживали своїм власним трудом, нас все заберуть, тому що це лохотрон, піраміда. Тим більше тут ще й обманювати людей треба і так далі. От я була такою людиною, тому що звідки я зробила такі висновки? Не через те, що в когось у моєї сім'ї таке було, а тому, що це якесь таке загально прийняте правило нашого соціуму, ну і, як кажуть, і, і сітєвий інтим не предлагать. Хоча, чесно кажучи, прекрасні дві речі, що одна, що інша. Розумієте? І чоловік у мене, знаєте, до цього дуже так свідомо віднісся і такий каже, давай подивимося, ну давай розберемося, ну що ми з тобою втрачаємо? Ну, ми заробили ці гроші, ми можемо їх виділити, давай спробуємо все-таки розібратися в цій темі. І, чесно кажучи, з чого, з цього все і почалося. Я, як людина, яка дуже негативно відносилася до мережевого, в свою чергу, у нас дуже добрі з чоловіком відносини. І якщо в нього з'явилася така ідея, то, в принципі, я не через те, що мені мережевий подобається, а через те, що я підтримую свого чоловіка. В принципі, ми якби розставили всі крапки над «і», говорю, добре, ти цим займайся, будь ласочка, а я буду сидіти осторонь, я не буду тобі не допомагати, я не буду тут, мені, будь ласка, мене сюди не вмішуй, хочеш цим займатися, будь ласка, ти собі цим і займайся, все. І ось так от я вперше познайомилась з мережевою індустрією. А спочатку все-таки виглядало. Люди мені здавалися якоюсь сектою незрозумілою, щось вони там збираються, щось вони там обговорюють. Як, якби для мене це виглядало так, що люди щось обговорюють, як би обманути інших людей. От мені це було саме ось так.
І я дійсно почала включати ось того рятівника. Рятівника, якого включають завжди у всіх сім'ях рідні і близькі. Що вони роблять? Вони кажуть, ну куди ти засунув голову? Ну це ж секта, ну ти подивися, ну втратив вже ці кошти, давай ти вже більше туди не сунь, ну вже хай так і буде. Ти дивися, отам я чула таку історію, там я чула таку історію. І я включила ось цього рятівника. І я розумію, про що йде мова. І знаєте, до чого дійшло? До того, що ми просто сіли і домовилися. Ми просто домовилися. Я не буду говорити ось цей негатив, чоловік сам буде розбиратися, якщо він дійсно побачить, що це все дурня, на цьому все і закінчиться. І ось так ми домовилися. Багато сімей домовитися не можуть. Чому? Тому що, скоріш за все, в них проблема в іншому, в них проблема в відносинах. Якщо вашого рятівника, ось такого, людина, яка негативить, людина, яка хейтить, людина, яка не підтримує, яка заважає, і це являється ваша найдорожча людина, це ваш чоловік або ваша дружина, зазвичай, зазвичай середньостатистично це чоловік, тому що жінки більше займаються мережевим, а чоловіки завжди кажуть, Боже, куди ти засунула голову? У нас в сім'ї вийшло це все по-іншому. Я включила цього рятівника. От у вас, якщо у вас правильні, нормальні відносини, сімейні, ви поважаєте один одного, підтримуєте, як, як ми давали клятву, правильно? У добрі і радості, і невзгодах, і бідах, правильно? Ми повинні один одного підтримати абсолютно у всьому. Значить, треба сісти і домовитися. Якщо ви дуже хочете займатися мережевим бізнесом, значить сядьте ось так от, і у вас повинна бути довірлива розмова з чоловіком вашим або з вашою дружиною. Так і сказати, я тебе дуже люблю, я тебе дуже кохаю, я тебе, я тебе поважаю, я поважаю все, що ти скажеш. Але давай спробуємо, давай я спробую, давай я буду тут. Я, як я тільки зрозумію, що мені це не підходить, це не моє, це дійсно не, ну, воно того не варте, я сама все покину. Але я тебе дуже прошу, якщо ти не можеш мене підтримати, якщо ти не можеш знайти слова підтримки, похвали, або ти не хочеш проявляти зацікавленість, якщо ти не хочеш вислухати мене, якщо ти не хочеш мені в чомусь допомогти, то я тебе дуже прошу, не заважай. Не, не заважай у всіх сенсах. Не в сенсі тому, що от ти будеш приходити, а я там, наприклад, у нас там якась там зустріч буде проходити онлайн, а ти будеш там чмакати ротом, я тебе повинна тут зустрічати, очі будеш закатувати, і знову ти своєю сектою. Ні, не це не заважай. Просто навіть своїм, ну, не показуй своїм тілом, своїм обличчям, своїми якимись думками те, що тобі це не подобається. Давай ми домовимося. І все. Я підтримую твої якісь речі, ти підтримуєш мої речі. І все. Ось так от треба домовитися.
Якщо, наприклад, ну, відповідно, у вас нормальні відносини з чоловіком, з дружиною, сімейні, довірливі, люблячі, розумієте? Тоді дійсно це нормально і завжди можна знайти компроміс, завжди до чогось можна домовитися. Страшного від цього нічого не трапляється, абсолютно нічого страшного. Ну, звісно, все залежить лише від тієї компанії, де ви знаходитесь, тому що дійсно на сьогоднішній день дуже багато фінансових пірамід, і ви так само повинні з розумом до цього всього підходити. Ви повинні це все аналізувати і розуміти. Ну і відповідно, я думаю, що домовилися, все у вас вийшло. Якщо у вас не виходить домовитися, я вам так скажу, у вас, скоріш за все, просто проблема є в сім'ї. І ось ця, цей бізнес ем ел ем – це просто ще одна причина, привід для скандалу. Привід для того, щоб висловити свій весь негатив, наболівши все те, що у вас було до цього. Просто шукайте тоді в іншому проблему. У вас, скоріш за все, десь є дуже багато всього несказаного, і вам треба попрацювати над вашими відносинами. Завжди відносини в сім'ї впливають на результат бізнесу. Однозначно. Тому що е, набагато легше розкриватися, набагато легше працювати, творити, розвиватися тоді, коли ти знаєш, що ти знаходишся в спокійному стані, коли біля тебе люди, які тебе підтримують, які тебе надихають. Е, ну і, чесно кажучи, от, наприклад, якщо говорити про мене, в мене повністю тотальна підтримка. Тобто спочатку я не підтримувала чоловіка, надалі, коли вже я прийшла в LiveGood, і мені ця компанія дуже сподобалася, і я сказала, що я тут буду займатися, виключно я, і, будь ласочка, це моє, ти мене, я дуже тебе прошу, підтримай, можеш підтримати, підтримай. Ну, в мене чоловік дуже зайнятий своїми справами, але тим не менше завжди розповідає, як там в тебе справи, як... Він знає всіх моїх членів команди, знає всіх, хто де живе, хто звідки, ну хоча б якщо взяти там частину України або інші там країни, там, то от знає, що це з Чехії, то з Литви, то з України там Одеська область, а то Закарпаття, а то Волинь, а то Рівне і так далі. Тобто от оці всі територіально він знає, хто це, він знає всі прізвища, він знає, ну, він розуміє, з ким я спілкуюся, там, як там справи, з ким ти сьогодні говорила, завжди питає. І знаєте, це наскільки круто, тому що коли я це все розповідаю йому, ділюся з ним, в мене виявляються якісь, виникають ідеї, в мене виникають якісь думки, виявляється, що я ще щось можу. Тобто, коли ми це все промовляємо, проговорюємо, воно не залишається виключно в мені, а я з ним. І він дуже часто дає мені якісь такі слушні поради, як чоловік, знаєте, от чоловічі такі, тому що ми жінки, ми такі емоційні, ми там все починаємо щось своє, там щось надумали, накрутили, а тут як... А вони такі всі раціональні, такі, знаєте, так чітко, так план, перше, друге, третє, і підказує, як би це зробити, як би... От я, наприклад, часто проводжу марафони. Я думаю, як би до цього підійти, як би цю тему подати, як, так, щоб вона була, звучала по-іншому, щоб вона була цікавою, щоб вона була цікавою тим людям, які вже в мене були, там, наприклад, на мої. І він, знаєте, він так підказує мене, наводить на ці всі думки, і каже: Боже, в тебе, в тебе дуже багато знань, в тебе дуже багато всього, в тебе все вийде, я в тебе вірю. Це та людина, яка в мене на всіх ефірах, на всіх моїх тренінгах. Він повністю цим живе. Оце дуже круто, це дуже круто. Якщо ви зможете довести, от все починається з довірливої розмови, якщо ви зможете дійти до такого рівня, повірте, у вас точно не буде жодних бар'єрів, жодних перепон в розвитку вашого бізнесу, тому що біля вас є та людина, яка вас підтримує тотально, просто тотально підтримує. Інколи буває таке, коли він там втомлений, приходить з роботи, потім каже, ти мені щось давно не розповідала, там, а ну давай розкажи. І от це дійсно круто, це дійсно круто. От я кожному бажаю дійти до ось такого рівня відносин і ось саме до такого ведення бізнесу, коли чоловік вас підтримує. І тепер, от якщо у нас спочатку стояло питання, що LiveGood – це виключно моє, і я тут розвиваю, і якби це мій бізнес, тому що мені це подобається, то на сьогоднішній день я повністю розумію, що це наш бізнес, тому що він мені дуже в цьому допомагає. Він, знаєте, якби в тіні, це та людина, яка робить таку для мене особисто нудну роботу, там якусь статистику, він мені там оці цифри, факти, оце все мені підбирає, ну, тобто ось такі моменти. І є ще, знаєте, негатив, коли от тут є таке питання, як вести себя в такой ситуации, потому что близкие люди ранят сильнее всего. Тому що близькі люди наші, це можуть бути наші діти, з ними треба говорити рівно так само, як і з чоловіком. З найріднішими треба говорити так само, тому що ви від, від, ви від рідних <coughs> відсторонитися не можете. Ви не можете їх видалити зі свого життя, тому що це ваші діти. Ну, це ваш чоловік. Ви ж не виселите його кудись. Ні, вам треба домовлятись. А є, наприклад, рідні, близькі, які, ну, не живуть з вами в одному будинку, які, знаєте, ну просто, ну вони ваші родичі, скажімо так, родичі, але вони вас там хейтять, бо о, сетевым начала заниматься, угу, секту, всунула голову в секту, от, і сидять, вони обсирають, і починає там ото негативить, і ти знову про своє, і ти знову про те, я тебе прошу, і, і це ж починає такі включати рятівників. З такими людьми, знову ж таки, треба домовитися. Якщо ви не можете з ними домовитися, ви їх можете видалити зі своїх соціальних мереж і все. От і все, все дуже просто. Хто вам сказав, що ви повинні бути обов'язково один на одного підписані? Хто вам сказав, що вони мають право вам писати якісь брудні коментарі, там, наприклад, або там, знаєте, ой, бізнесменша, там, сидить, я пам'ятаю, Один, один відеоролик я знімала, їхала в машині і розповідала якраз про LiveGood. Тоді я буквально ще кілька місяців була в LiveGood, і я знімаю відеоролики, а я проживаю в Кропивницькому. Хто був в Кропивницькому, розуміє, ну, просто які там у нас будівлі. Відповідно, це не столиця, це обласний центр, але в нас такі, знаєте, ще будівлі залишилися радянських часів. От, ну, ну нічого з цього не зміниш. Нічого не... Я живу тут, мені подобається моє місце, і все дуже круто, все дуже класно. У нас прекрасне місто. І я пам'ятаю, знімаю цей відеоролик і також розповідаю про те, що четвер, до речі, у нас сьогодні четвер, компанія виплатила знову ж таки комісійні. Бачите, у нас чотири рази на місяць ми отримуємо кошти. І я тоді так само розповідала про четвер, про те, що в нас сьогодні компанія нам платить гроші. І, і мені прилетів коментар від члена моєї сім'ї, родича. І він написав, М, говори, щось там говориш про гроші, а сама їдеш на фоні хрущовок. Отак от. І я одразу сказала, що будеш таку дурню писати, я тебе заблокую. І все. І все. Хто сказав, що я не маю права блокувати, видаляти з соціальних мереж родичів своїх? Хто сказав, що вони мають право мені це писати? Вони не мають права писати рівно так само, як і всі інші. Кому щось не подобається, до побачення. До побачення. Дивіться на когось іншого, підписуйтесь на когось іншого. Я веду свої соціальні мережі не для того, щоб мої рідні сиділи і мене хейтили, а для того, щоб команда моя будувалася, щоб притягувалися потрібні люди. Знаєте, що я вам ще більше всього скажу? Що рідні люди зазвичай ще не тільки не підтримують, вони не лайкають навіть, вони не прокоментують. Вони можуть тільки, знаєте, там ото покрутити пальцем у візка і, і все. Тому розслабтеся. Коли ви прийняли рішення бути в ем ел ем, у вас були якісь цілі. У вас було ваше, навіщо воно вам треба, правильно? У вас своя була мрія, і вона у вас є, і ви чомусь сюди прийшли. То чому ваша мрія повинна розбитися саме через незадоволення вашої сім'ї? Чому ви так вирішили? Якщо ваші рідні розбивають вашу мрію, відповідно, значить, ваша мрія не настільки глобальна і не настільки вона вас запалює до кінця. Вам треба розібратися там всередині з собою. Якщо людині щось треба, от я, здається, це вчора я розповідала в ефірі, коли людина щось хоче, їй дуже треба. Їй все одно, хто про неї що скаже, що про неї подумають, як, як вона буде виглядати в чиїхось очах. Їй головне те, як вона себе відчуває внутрішньо, її внутрішній стан, для чого вона це робить.
Оце головні сили. І тоді ваші рідні, ваші рідні не будуть вас так розчаровувати. І дивіться, для того, щоб не розчаровуватися, не треба, як кажуть, для того, щоб не розочаровуватися, не нужно очаровуватися. От ви ж прийшли в ем ел ем індустрію, прийшли, правильно? Ви ж знали, що буде негатив. Через це треба пройти, всі через це проходять, абсолютно всі через це проходять. Просто ми повинні ставати сміливішими, ми повинні розуміти, що це таки буде. До цього треба підготуватися, і через це обов'язково треба пройти. Як, ну знаєте, коли людина їде в Антарктиду, в Антарктиду, там знають, що там дуже холодно. Ніхто туди не їде у шортах і футболці, правильно? Беруть, вдягають на себе там купу одягу і ще й з собою беруть, тому що знають, що там холодно. От рівно так само, коли ви приходите в ем ел ем бізнес, ви повинні розуміти, що буде хейт, буде негатив, поки у вас не буде виходить, вас будуть ось так, знаєте, вам підкидувати дровцята у вогнище, але потім у вас буде результат. У вас буде результат. І ви будете зростати за лідерськими сходинками, ви будете отримувати доходи. І тоді всі будуть казати, а я знав, що з тебе все вийде. От я знав, що в тебе все вийде, я в тебе вірив, тому що в тебе по-іншому бути не може. От вони всі так скажуть. Вам просто через це треба пройти. От і все. Тому вдягаємо на себе бронь, розуміємо, що це, через це треба пройти, говоримо з тими людьми, які біля вас поряд, чия думка, ну, для вас якби не стільки не мається на увазі важлива, хто саме своїми словами вам робить найбольніше. Якщо це ті люди, з якими ви проживаєте в одній квартирі, в одному будинку, значить, вам треба домовитися, щоб вони вас не ображали. І все. Якщо вони вас люблять, вони підуть на ваші умови. Якщо це ті люди, які не проживають з вами постійно, живуть в інших квартирах, в інших містах взагалі, не просто на інших вулицях, можливо, навіть в інших країнах. Якщо ця людина не угомониться, блокуєте її так само, як і всіх інших, хто вам пише негатив. І все. Окру... Вичищайте біля себе простір, оточуйте себе тільки позитивними людьми, тільки позитивними думками. І тільки так буде результат. Видаліть все, що вам не подобається навкруги. Читайте більше книг, слухайте більше позитивних людей, слухайте своїх наставників, слухайте таких самих людей, як і ви, і точно у вас буде успіх. Однозначно. Всім бажаю гарної, мирної, теплої ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги. Якщо в когось будуть ще запитання, пишіть мені ось так от в прямому ефірі, я вам на них буду відповідати. Обіймаю, до нових зустрічей!